Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Російські кати продовжують гатити по мирних українцях. Одна людина загинула внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Ще одна дістала поранення. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вночі росіяни атакували дронами Куп'янський район. У селі Борівське загорілися складські приміщення, також пошкоджені мікроавтобуси на території сільськогосподарського підприємства. У селі Волоська Балаклія внаслідок обстрілу також горіли склади на підприємстві. Пожежу вдалося ліквідувати. Крім того, окупанти атакували дронами Харків. Влучання зафіксували у Новобаварському районі. На місці працюють оперативні служби. Чотири людини дістали поранення внаслідок ворожого обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Зранку росіяни вдарили по місту. Внаслідок атаки пошкоджені цивільні автівки. 65-річного чоловіка ушпиталили у важкому стані. Також госпіталізували двох чоловіків віком 44 та 49 років. Ще ушпиталили 40-річну жінку у стані середньої тяжкості. На місці удару працюють екстрені служби. Наслідки атаки ще уточнюють. І, на жаль, двоє людей загинули на Донеччині, ще 10 людей дістали поранення. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Окупанти атакували Краматорський та Волноваський райони. Наслідки обстрілу ще уточнюють. Також ворог поцілив у термінал нової пошти у Слов'янську. За інформацією місцевої адміністрації, постраждалих немає. Ще восьмеро людей постраждали внаслідок російського удару по Херсону. Вночі окупанти обстріляли одну із лікарень міста. Серед поранених п'ятеро пацієнтів та три медсестри. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Внаслідок удару пошкоджена будівля лікарні. На місці працюють екстрені служби. Загалом вночі армія РФ випустила по мирних містах України 114 дронів і 4 ракети С-300. Сили протиповітряної оборони знищили 40 безпілотників, ще 39 локаційно втрачені чи подавлені нашими системами радіоелектронної боротьби, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Влучання ворожого залізяча зафіксували на 14 локаціях. Ще на двох впали уламки.